У коридорі обласної лікарні черга не з пацієнтів, а медиків. Усі чекають на щеплення від ковіду. Для такої процедури сюди завітала вакцинальна бригада.
Сьогодні мити, мочити можна, але не терти, не розтирати місце уколу.
Пані Людмила, медсестра неврологічного відділення, зробила вже третє щеплення від ковіду. Сьогодні вихідна, каже, тож піде відпочивати.
Раніше вакцинувалася двома вакцинами, дозами і нормально переносила, нормально себе почувала. Ну, вирішила і третю. Щоб не хворіти в першу чергу, щоб себе почувати здоровою людиною, повноцінно працювати.
Уже робить третє щеплення і медсестра Наталія Бражник. Імунізується, говорить, бо працює в реанімації і не з чуток знає, чим небезпечний коронавірус.
Це моє особисте рішення, я дуже хвилююсь за своє здоров'я. Вона дієва, я хворіла на ковід і легше перенесла. Не було такого підвищення температури, як в інших пацієнтів, не така ламкість тіла була у мене і не такі сильні головні болі.
Піклується про імунітет, аби убезпечити і здоров'я своїх рідних, пояснює пані Інна. Їй вкололи четверту дозу вакцини.
Ми працюємо з, з усіма пацієнтами, які поступають в лікарні. У кого є прояви, наприклад, ковіда, да, коронавірусної інфекції, в кого немає, для того, щоб нас забезпечити, обезопасити, плюс сім'ю нашу, нашу родину, моїх дітей. Я згідна робити за те, що це є дієво.
За понад два роки пандемії ні разу не хворів на ковід, каже хірург Артур Асатрян, і вважає, що це все завдяки вакцинації.
І самим не хворіти, і не заражати інших пацієнтів у відділенні.
Щеплення від коронавірусу в колективах проводять щотижня, розповідає лікарка Мар'яна Гайдай. Це допомагає вакцинувати більшу кількість людей.
У нас на даний момент є вакцина Pfizer та CoronaVac. Процедура триває близько трьох хвилин. Пацієнт заходить зі згодою заповненою та паспортом або дією. І все. На даний момент вже люди спокійніше, адекватніше реагують і, в принципі, із заохоченням ідуть на вакцинацію, тому що всі бачать, що це дієво.
Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.